Вітаю вас, вельми шановне криптотовариство, на першому українському криптоканалі. Відразу приношу вибачення за те, що я досить довго не був в етері, в ефірі. Склались обставини, і я не буду детально пояснювати, є на те причини. Адже перший український криптоканал продовжить своє існування. Я хочу терміново вам повідомити про деяку новину, яка повинна застерегти в першу чергу вас. Віталік Бутерін попередив про небезпеку розтягування, в лапках, як він каже, консенсусу ефіру за межі основних функцій валідаторів щодо перевірки блоків та забезпеченню безпеки мережі. Шановні друзі, така дурня. Хто підписаний та слухає перший український криптоканал, знає, я не так давно, в минулому році, розповідав про те, що ефір – це небезпечно. Ті, хто вірить в ефір, будь ласка, можете зникати звідси. Я прочитав статтю під назвою «Не перезавантажуйте консенсус ефіру», де Бутерін заявив, що використання механізму в інших цілях може призвести, вдумайтесь, в лапках, до високих системних ризиків для екосистеми. Я навіть не хочу нічого коментувати. Я знаю, ви хочете коментарів. Це повна дурня. Вони у кутку. У вересні 2022 року в результаті масштабного оновлення The Merge, пам'ятаєте, особливо майнери, мережа ефіру перейшла з алгоритму Proof of Work на Proof of Stake. Бутерін зауважив, що за останні роки з'явився ряд ідей щодо використання загального консенсусу блокчейну для ініціатив, наче, підкреслю, наче децентралізованих оракулів, рестейкінгу та відновлення, яке управляється L2 протоколами L2 через загальну мережу ефіру. Я російською дослівно хочу прочитати його цитату. «Повторное использование эфира, застейканных валидатором, хотя и сопряжено с некоторыми рисками, в принципе нормально». <laughs> Знову ж таки, без коментарів, блін, в принципе нормально. Но попытка завербовать, в лапках, общественный консенсус эфира для собственных целей вашего приложения недопустима, заявил он. Я, ну чесно, я буду просто сміятись. Ну, невже його роблять таким дурним, Ну, дійсно так, за Бутеріним я і давно казав, хто не дивиться перший український криптоканал, можливо, долучився нещодавно, або ж не бачив моє відео минулого року, я там детально розповів, що таке ефір і хто за ним стоїть. І в цілому, до чого це все призведе. Всі валідатори, більшість, не всі, а більшість, можу допускати, що і всі, не отримують свої внески. Також Бутерін заявив, що подібні методи несуть ризики щодо атаки в 51% та ведуть до розмивання контролю з боку товариства. Ви просто вдумайтесь. І знову ж таки його цитата російською мовою. Мы должны сохранить минимализм сети, поддерживать варианты использования рестейкинга, которые не выглядят скользкими дорожками к расширению роли консенсуса эфира и помогать разработчикам находить альтернативные стратегии для достижения их целей безопасности. Шановні криптоентузіасти, перший український криптоканал вас застерігає. Не майте справи взагалі з псевдокриптовалютою ефір. На все добре, мирного неба.